Так. І як завжди починаємо з прекрасного. Отак. Починаємо і не можемо почати. Окей. І так, як завжди, починаємо з прекрасного. У нас сьогодні, це наші тюльпани. Тюльпани мені подарував чоловік. Це не наші тюльпани, це тюльпани куплені в магазині. Сьогодні у нас на обід будуть голубці. Ми для них підготували, це не будуть на обід, це буде скоріше на завтра або на вечір сьогодні. У нас на обід сьогодні буде рис з відбивними або з котлетами, що скорше зробимо. Але ми будемо сьогодні робити в обід так само і голубці. Ми підготували собі для голубців капусту. Ми її не протушкували, пробаланшували. І зараз почистили її від таких грубих, отаких грубих цих, отаких. Ті грубі кинули в баняк, в якому будуть варитися голубці. І зараз ми змішаємо рис, це наша салчича, наші ковбаски, які вже готові до чогось, але і є м'ясо, яке треба помолоти. Воно таке тверде і заморожене, що ми купили в магазині свіже. І так починаємо. Ми зробили фарш, ми дали до фаршу м'ясо, у нас м'ясо свине, дали рису, ми додали рису, додали всіх спецій, цибульки. Цибульку додали смажену і перемелену на млинку, так як мололи. І тепер отак я пакую його в листочки капусняні. Отак я роблю. Можна інакше, можна всякому. Можна трикутничками, можна. Ну, мені так більш подобається. Я так ціле своє життя роблю. Не хочу зараз нічого міняти. Отак. І пакуємо сюди. Я розрізала листочки, вони у нас були дуже великі. І небагато пакую фаршу в сам листочок. Окей. Так. От наші голубці готові. Це м'ясо, яке ми кинемо до холодцю, бо також будемо варити ще холодець.
Наші голубці готові, ми їх накрили листочком капусти. І зараз зробимо соус до них, залиємо їх соусом, закриємо, налиємо сюди, закриємо тарілочкою перевернутою і кришкою поставимо, хай вариться. На великий вогонь спочатку, а потім на малесенький.